Привіт, любі! Ми приїхали у ресторан «SVOЇ». Це означає, що зараз будемо готувати щось смачненьке. Минулого місяця робили полтавські галушки, а зараз подорожуємо з Полтави на Волинь і будемо робити картопляники. Спеціально прийшли до відкриття, аби не відволікати нашого шефа. Тож, поїхали їсти Волинь. Ми потрапили у святе місце ресторану «SVOЇ». Привіт, Віта!
Привіт.
Дякую, що нас пустили. Ми сьогодні будемо готувати картопляники, я вже знаю.
Я теж.
Це чудово. А як ти думаєш, що поєднує картопляники та Діму Монатіка?
Волинь?
Да. Я думала, ти будеш довше думати. Які взагалі види картопляників у вас є в асортименті?
Так, у нас буде три види картопляників. Одні з них ми сьогодні приготуємо, це буде яйце, зелень та сир. Другі це будуть чотири види сиру зі смачним соусом. Треті це будуть е, курка, гриби у вершковому соусі та бекон. Теж з цікавим соусом, який ви зможете спробувати прийти у нас.
Розкажи трошки про саме картопляники, які ми будемо робити сьогодні.
Сьогодні нам треба буде картопля. Я трішечки попрацювала перед тим. І найкраще брати картоплю, яка була вчорашня, як у, так, в кожурі.
Вчора зварена? А чому?
Вона краще за все виходить саме з вчорашньої картоплі, тому що якщо вона свіжа, е, я пробувала готувати, і воно тісто як розпливається.
М.
Тому для мене ліпше було це робити саме з вчорашньої картоплі, тому сьогодні покажу, як це буде.
Тобто ми можемо з вечора її в кожурі зварити і залишити в холодильнику.
Так, або якщо було якесь свято і залишилась картопля, <laughs> ну, можна з нею щось ще зробити, виходить.
Ну, це класно. Тоді я відпускаю тебе на перший процес, а потім, поки буду готуватися, щось теж допомагати.
Так. Так, займемося. У нас зараз буде перший етап. Нам потрібно буде зачистити картоплю та перемолоти її на м'ясорубці. Зараз ми будемо молоти нашу картоплю. Я це роблю через м'ясорубку, тому що якщо це робити вручну, то вона не буде мати ту консистенцію, яка нам буде потрібна саме для картопляників.
Нам зараз знадобиться наша картопля, яку ми вже з вами обробили трішечки.
Угу. Ну як ми?
Нам
Ти?
борошно та картопляний крохмал. Зараз ми зробимо тісто.
Я все життя е, жила і думала, що в картоплі і так багато крахмалу.
Він нам знадобиться для правильної консистенції. Зараз спробуємо.
На мастер-шеф мене б не взяли.
У мене десь тут приблизно кіло картоплі. Нам знадобиться десь сто п'ятдесят грам борошна і грам п'ятнадцять крохмалу. Але борошно у всіх різне, картопля різна, тому ми будемо потроху додавати. Так.
І тепер замішуємо, добре?
Де? Тут сіль і перець добавку. Сіль і перець. Тарарам.
А сіль і перець просто за смаком чи...
Так. Його можна буде спробувати.
Поки у нас Віта е, розказує щось корисне про сам рецепт, я розкажу Віті щось корисне про картоплю. Ще запитаю.
Так.
А як ти думаєш, де вирощують найдорожчу картоплю?
Де?
Угу. Ну, там, можливо, хоча б е, країну.
Саме картоплю?
Угу.
Азія, можливо? Ні? Ну, не Білорусь.
Ні. Та ти що, що там?
Де? Україна?
Та ні, якби.
Ну, все, я, я здаюсь.
У Франції.
Жи. У Франції?
Да. На острові Нуармутьє. Там кілограм картоплі коштує п'ять євро. Я не так дивувалась, тому що я просто погано переводжу гривні в євро та в долари.
Багато. <laughs> Дуже.
Як думаєш, де є музей, присвячений картоплі?
А я сейчас вам покажу.
Не там, де ти думаєш.
Ну, в Україні десь.
Ні.
Чому?
Та нема в Україні. Українці багато картоплі їдять, це єдиний факт.
Так має бути. Польща?
Ні. Ну, в ту сторону. Ми кудись правильно їдемо.
Чехія?
Ні.
Кажи.
Бельгія. Все, останні факти, я перестаю бути розумницею.
Це якийсь не факт.
Поки.
<laughs> Це допит.
Так я ж, хочеш факт?
Це допит.
Раніше у деяких острівних країнах тропічних, і навіть де, подекуди і зараз, картопля була як валюта національна. А тепер я представляю, що у Франції картопля, ну не у Франції, а в цьому саме острові, картопля по п'ять євро, то це реально валюта.
Чула десь. Їдемо во Францію. З мішком картоплі.
Продавати картоплю? Бізнес-план.
У нас, здається, вже готово. Рукавичка.
Я відтягувала. У мене ще є факт.
Ні-ні.
Ми будемо колобочків робити?
Ні, це сюрприз. Ось бачиш, ти його береш до рук, він не прилипає.
Чекай, скільки?
Е, грам дев'яносто. Ну, насправді, десь приблизно так. сто.
дев'яносто. Я, звісно, завершила математичний клас, але ну то чиста випадковість.
дев'яносто. Давай сто. Має бути рука набита. Так, він не прилипає, то ось те, що нам потрібно.
Не прилипаю.
Тобто саме муку ліпше додати потрошечку.
Угу. Щоб не пере...
Там вже дивитись, да, щоб сильно не забити, то його можна скуштувати, спробувати.
не забити, да?
Картопля. М. <laughs> Картопля, картопля. Так, це ми поки відставимо. Закидай. Будемо робити начинку.
Добре.
Закидай обратно.
Зато я помацала картоплю. Це знаєш, як антистрес такий, от як слайми чи як то.
Так. Так.
Ні, не слайми, яке я старе.
Другий етап. Начинка. Треба почистити. Ти поки...
Це справа для мене.
Давай ти будеш чистити так, а я наріжу зелень. У мене тут буде кріп і зелений лук. Це такі базові, мабуть, смаки. Це як е, пиріжки.
Це оці, як бабусі робили, так?
Так. Тільки без рису.
Я вважаю, мінус рис плюс картопля – це ідеально.
Так. Одне тобі, одне мені. Нарізаємо. Я буду як вдома. Знаєш, як на кухні після кожного процесу треба замити, замити, замити.
Ми ж готуємо так, щоб, так, так, щоб могли наші підписники повторювати.
Ми готуємо як вдома. Так.
А, а як ми ріжемо? Кубиками?
Так. Невеличко. І закидаємо до нашої зелені.
Та почекай, ти така швидка. Я ж намагаюся, щоб воно ще було гарно. От бачиш.
Тоді я ще сир, мабуть, поріжу.
Ріж. А сир який нам треба?
Е, люби, у мене буде моцарелла. Я вже і сир потерла, порізала.
Ну, ну, я до третього випуска навчусь робити це швидше.
Добавимо ще сюди солі та перцю. Перемішуємо. Збираємо, збираємо.
Я корисна.
Так, це є. Зараз у нас буде передостанній етап.
Ліпка.
Ліпка.
Мукою посипемо стіл. Фартуху нема.
Ні.
Будеш біла.
Перевдягнусь.
Так, беремо нашу картоплю. Давай же великі зробимо. Це тобі.
Дякую.
Це мені. Тепер розрівняли. Дивись, якщо трошечки починає прилипати, можна трішки водою змочити.
Ага.
Рукавички. Так, є. Я тобі дам ще одну ложечку. Мене більше? А, все, добре. Хай буде так. Так. Можна і побільше.
Господи, поможи.
Речки. Дивись тебе. Так. Там, якщо десь вилізе, нічого страшного.
Та ну, бачиш, стоїть кухар-технолог.
Можна ще як, е, як гарно.
Ти погано брешеш.
Зараз тобі допоможу. Скиди. Оп. Є. Якщо сильно не хватає тіста, можна ще взяти заліпити. Давай ще робити, будемо вчитися. Можеш трішки змочити руку.
Ні, ну мені здається, другий раз вже трошки краще.
Бачиш? Вийшло.
Такий він якийсь. На приколі.
Все. Зараз будемо їх смажити. Нам треба зараз їх обсмажити. Нам знадобиться олія. Смажити будемо до рум'яної скоринки.
Наші картопляники готові. Треба куштувати.
Ну, тільки їх тут багато, а взагалі на порцію йде два, правильно?
Так, у нас буде два, але вони смачні.
Ну, це тому, що... Тому їх тут багато. Все, тоді дуже тобі дякую. Ми зараз відправляємо Андрюшу куштувати.
Прошу.
Звісно, він спочатку буде відповідати на запитаннячко, тому, Андрюша, почекай.
Так.
<laughs> От. А, тоді побачимо з тобою за місяць.
І не зранку.
Не зранку.
<laughs> Не зранку.
Ну що, Андрюш, як тобі?
Виглядає дуже смачно.
Ну, ти спробував тісто вже. Ну, дивись, минулого разу пасочки ти пробував просто так. Тут теж переможеш, але для цього треба буде трошки подумати.
Добре.
<laughs> На що?
Спробуємо.
Дивись, тут має бути зараз твій жарт про огірок і Ісуса.
Люди ходять по огіркам, огірок на дев'яносто відсотків з води, тому ми на якийсь відсоток Ісус, так?
Ну, типу того, да. Дивись, картопля теж складається на скільки-то відсотків з води. Відсотком я тебе мучити не буду, але а я тобі навіть дам варіанти.
Угу.
Наскільки картопля складається з води? На дві п'ятих чи на чотири п'ятих?
На три чотирнадцятих.
Ти не їсти не хочеш?
Це, ну ладно. <laughs> А, давай, чотири п'ятих ти сказала?
Да.
Чотири п'ятих хай буде.
Правильно, можеш куштувати.
Можна я руками?
Та можна.
Супер.
Я тут ходила, шукала виделочку. Ну, як ходила?
Ммм. А, один укус, один е, правильна відповідь одна, чи а, ладно.
Да. Ти хотів далі одразу, так? Ну, ну а розкажи спочатку, як тобі?
Бо важко зупинитись. Вони такі ніжні, класні. Це знаєш, я, я спочатку думав, що це буде як деруни. Ну, типу картопля, ета.
Угу.
Думав, куди начинка піде. А тепер поняв, це як е, пиріжки, тільки картопляні пиріжки.
Дивись, Андрюш, є те, що поєднує тебе та картоплю.
Мгм. А,
Це пов'язано з роком вашого народження.
так, це щось в дев'яностих було. Картопля з'явилась в Україні в дев'яносто п'ятому році.
Ні.
Це брехня, тому я не їм.
Я тобі підкажу.
Мгм.
Картопля – це перший коренеплід, який взагалі виростили у космосі. Це зробили.
Тому на Марсі е, Мет Деймон е, картоплю вирощував. Це як така відсилочка, да?
Це ти собі ще маленький кусь виграв. Але, <laughs> але я тобі зараз розповідаю.
Да. Угу.
Те, що тобі треба відповісти. Дивись, її виростили на одній з космічних станцій.
Угу.
Якої країни була ця станція? Якщо я тобі скажу, як вона називається, то, мабуть, відгадаєш. Колумбія називається станція.
Колумбія. Ні, ну це так це ж цей, е, ну, Америка, там Аполлони, всі діла. Вот это.
Правильно, це американська. Можеш робити кусь. Ти взагалі картоплю любиш?
Угу.
Угу.
Та, вона любить мене. Це правильна відповідь. Можна ще раз укусити?
Кусай. Бачите, який він читер?
Mm. <laughs> Мгм.
Дивись. Взагалі, в середньому людина з'їдає на рік тридцять три кілограми картоплі.
О.
Білорус з'їдає, ну тому що вони перші в світі за тим, хто їсть картоплю.
Ага. А. <laughs>
З'їдає... <laughs> У Андрія зараз багато жартів у голові, я розумію.
Мгм.
З'їдає сто сімдесят кілограмів картоплі. Скільки з'їдає кілограмів один українець за рік? Хоча б приблизно.
Ем, так. І ще разок, ти сказала тридцять три кілограми в середньому людина на планеті.
Е, в середньому людина, так. Так.
А білорус з'їдає сто сімдесят кілограмів.
Так.
<laughs> Жадібні які. Ем, ну, давай, я думаю, що Україна не дуже буде відставати від Білорусі. Хай це буде сто п'ятдесят кілограмів.
Ні.
Більше?
Я не скажу. Тому що а, відповідь на це питання є в одному з постів у нашому телеграм-каналі СІЧЕМО. А, вам треба її знайти, або, можливо, ви і так знаєте, і залишити у коментарях під цим випуском. Андрюша, не читай.
Ну, а хто ж мені підкаже? <laughs> Тому я що, я не їм?
Ні, ти не їси.
<laughs> Шкода.
Яка картопля вагою була рекордною?
О, ну, я бачив отаку картопельку, і вона була десь, може, грам п'ятсот? А я не знаю, я вообще не... не, не.
Дивись, Андрюш, те, що ти бачив одну картопельку, не значить, що це світовий рекорд. Мислі так, ну, трошки більш масштабно.
Та, ну, добречко. Я думаю, що кіло — це, ну, стандартна якась штука, це не рекорд. Це, ну, багато, але, можливо, воно буде... Хай буде п'ять кіло. п'ять кілограмів, десь от приблизно, плюс-мінус, трохи більше.
Трохи більше.
В кілограмах чи в грамах?
Кілограма.
В кілограмах. Хай буде вісім кілограм.
Все, можеш їсти.
Їбой!
Скільки, Андрюш, з десяти?
Mm. Тут немає родзинок, тому <laughs> одразу, ну, типу, плюс п'ять балів. Да мені дуже подобається. Я, ну, воно не, не в порівнянні по, по оцінкам. Це, це просто класно. Спробуйте і самі впевнитеся, що це прям темка.
А спробувати її можна у ресторані «Свої» або приготувати самостійно. Це була Волинь. Ми готували картопляники. А що буде в наступному місяці, побачите у наступному випуску.
До нових зустрічей! М-м.